Наша назва!
Чорноморські козаки!
Наше гасло!
Розум, сміливість, мужність та сила – все це для тебе, моя Україна!
Охоплена полум'ям рідна країна, то ворог в атаку йде. Злилися відважні, в пориви єдинім, ніхто не відступить ніде.
Гримлять над полями і лісом гармати, серце не знає страхів. Мужньо і стійко, сміливо й завзято герої боронять свій дім.
Горить вогонь і не згасає в гарячих люблячих серцях. Герої Україну захищають во ім'я волі, правди і життя.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять, герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Ми згадуємо зі сльозами болю про тих, хто не вернувся із боїв, і дякуємо захисникам-героям, що відстояли незалежність нашої землі.
Їх імена палають зорями, їх голоси звучать у вітрі, їх долі вплетені в історію, їх спогади в кожнім вірші.
Схиляєм голови в пошані, герої в серці назавжди. Вони державу захищали, щоб жив у ній щасливо ти.
Вірю я, перемога прийде, Україна встане із руїн. Вірю я, що сильні духом люди стануть разом, стануть як один. Вірю в тебе я, Рідна ти моя, віра та свята, небо відліта, вірю в тебе я, рідна ти моя, віра та свята, небо відліта. Разом ми, сильні ми, а ми титани, мужні ми, станем, браття, в рідній неньці, вільними людьми. Разом ми, сильні ми, а ми титани, мужні ми, станем, браття, в ріднім краї, вільними людьми.
Гідним будь, герою славних, землі вкраїнської синів, їх сила й воля нездоланні, їх подвиг в пам'яті віків.
Нескорених чекає перемога, країна встане із руїн, бо титани воїни країну тримають на плечах своїх.
Чорні світлини, світло новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але нескорені не дозволені. Мета наше світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожен, ми переможемо. Все те, що все ближче стає перемога. Подякуємо зе ес у, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.